Як бачимо, арбітражники, так звані схемщики і темщики, а також кол-центри заполонили Україну, захоплюючи свої сітки все більше і більше громадян. Причому працюють вони настільки досконало, що правоохоронці із замиленими купюрами очима просто не помічають відкритого обману та вперто ігнорують усі скарги та прохання народу припинити діяльність таких. Крім того, усі ці історії успішного успіху, швидкого заробітку за лічені хвилини та без вкладень тягнуть за собою реформацію свідомості молоді, яка за погоною до грошей забуває про усі норми моралі та тим паче приписи закону. Покоління шахраїв, цифрових темщиків – ось що нас чекає. Юнаків та дівчат, які, крім легкого заробітку в мережі, шляхом обману нічого й робити не вміють та найстрашніше не хочуть. І допоки правоохоронці та інші контролюючі органи будуть кришувати та прикривати діяльність таких структур за безмежні відкати, ситуація лише погіршуватиметься. Вказане стосується і поширеної в наш час корупції у закладах освіти, культури та взагалі будь-де, яка не лише не згасає, а навпаки розвивається із швидкістю світла. У наступних відео ми продовжимо розказувати.